Вітаю всіх на моєму каналі Вінтажна комора. Я сьогодні хочу вашому огляду представити моє кольорове скло, а вірніше, мій кольоровий скляний курятник. Іноді так хочеться яскравих кольорів, щоб нагадували, що життя наше продовжується. Такі вироби завжди покращують настрій. Зверніть увагу на цю красу. Сьогодні я буду в основному показувати, говорити буду менше, ну, якщо мені вдасться. І так, начну я свій огляд з ось такої чудової кольорової куропаточки. Зверніть увагу на цю красу. Вона виготовлена з меланжевого скла. І хочу зазначити, зазначити, що тут є тільки дві наліпки – це гребінець і борідка. Все решта – це цільне меланжеве скло. Можна подивитися від хвостика до голівки. Всі ці вироби я придбавала по дзвінку в однієї людини, яка розпродувала свою колекцію кольорового скла. На барахолці, як і в інтернеті, на торгових площадках, такі вироби віднайти доволі таки складно. Ця куропаточка доволі таки важкувата і виготовлена, ну, вже загальновідомий факт, що це гутний спосіб, це важка праця гутника, щоб виготовити таку красу. Це все робиться дуже швидко, тому що скляна маса дуже швидко застигає. І для того, щоб не втратити задум свій, майстер-гутник повинен дуже швидко діяти і мати дуже високу кваліфікацію для того, щоб отаке, отакий красивий виріб виготовити. Я не знаю, належить чи це українським склодувам дана краса, можливо, це російський якийсь виробник, або ж того з Гусь Хрустального, або Красний Май був такий завод, який славився виготовленням свого кольорового скла, або інше якесь виробництво.
Однак це не суть важливо, важливо те, яке воно гарне і що дійсно воно може створювати настрій. Отака куропаточка. Далі я хочу вам показати два чудових півні, які є в моїй колекції. Вони, форма у них однакова, але вони різняться за кольором і по висоті виготовлення. От, зверніть увагу. Ось такий чудовий півник. Це перший. Мені кажеться, мені здається навіть, що це якесь скло таке цинково-сульфідне в основі задіяне. Що я хочу сказати за цю скляну фігурку? Також вона цільного лиття від голівки до хвостика. І зверніть увагу, якщо тут кольорове скло, то тут іде уже скло прозоре, але воно абсолютно цільне. Наліпки тут тільки у вигляді крилець, борідки, сережок і голівки з дзьобиком. А то все це абсолютно цільний виріб. Зверніть увагу, півник по фактурі досить таки голосистий, голівка піднята, ротик приоткритий. Дуже красиво, дуже. Я обожнюю кольорове скло, тому що, як я вже сказала, воно дійсно створює настрій. Коли тобі недобре на душі, коли настрій поганий, можна дивитися на цю фігурку і настрій з часом покращиться обов'язково. Це один такий півник, другий півник ось в такому розкрасі. Це вже тут більш червоного скла, такого рубін, рубін жовтим задіяно. Та ж сама абсолютно фактура кольорової скульптурки, тільки різний колір. І скажу вам відверто, мені подобається що перший півник, що другий, тільки цей червоненький, він більш вищий, буквально на сантиметрів три від свого попередника. Ось така голівка, ближче покажу вам. Тулуб, хвостик, все дуже і дуже чудове. І завершувати буду я огляд свого курятника кольорового уже фігуркою іноземного виробника. Я знаю, що це за виробник. Ось така курочка.
Цій курочці п'ятнадцять років. Я її придбала на екскурсії за кордоном, і це фірма Вілерой Бог. Да-да, Вілерой Бог. Ця компанія славиться не тільки виготовленням свого чудового фарфору, однак і виготовленням скляних виробів. Також ми бачимо цінність тулуба цієї скляної краси. Наліпки тут тільки борідка, дзьобик, очки і гребінець із такого червоного рубінового скла. Е, я знаю добре, що до цієї курочки скляної є ще півник, і він навіть кращий за мою курочку, однак у мене його, на жаль, немає. Такі вироби коштують недешево, взагалі посуд Вілерой Бог дороговартісний. За курочку я також заплатила недешево, однак я її купляла все ж таки зі знижкою. І так, мої дорогі гості, якщо вам сподобався мій кольоровий курятник, обов'язково прокоментуйте. Я намагалася створити цим відео, відео у вас позитивний настрій, настрій святковий. Якщо мені вдалося, мені буде дуже і дуже приємно від цього, якщо ви напишете мені про це в коментарях. А на сьогодні все. До нових зустрічей. З вами була Вінтажна комора і ваша Людмила.